Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. У дуплі живе да горішки гризе. Так, це білочка. І давайте разом зі мною вивчимо віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте ще раз повторимо цей віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодці, дітки!